Доброго дня! Вас вітає дівчинка Гануся. Пропоную вам прослухати оповідання «Як горобчик у вирій летів». Надумав горобчик навідати теплі краї. Довго летів, на ялинку відпочити сів, а на ялинці рясно шишки ростуть. Згадав горобчик сусідку білочку і повернув розказати їй про шишки. Другого дня, як зійшло сонце, знову помандрував. Бачить, у полі колоски жовтіють. Підживився горобчик і повернув пригостити колоском знайому мишку. Третього дня знов полетів, стомився та й присів на паркан. А по той бік дозріває морква і капуста. Згадав горобчик свого приятеля зайчика і гайнув розказати йому про капусту та моркву. Вранці четвертого дня сів горобчик на кущ калини, подивився, як гарно навкруги. Згадав друзів, мишку, білочку, зайчика і залишився зимувати вдома. Отже, друзі, з того часу горобці у вирій не відлітають. Напевно, не хочуть залишати надовго своїх друзів. А я, дівчинка Гануся, з вами прощаюсь. Дякую за увагу.